Цей колаген розлітається як гарячі пиріжки. І далі розкажу чому. Та спочатку, чи знала ти, що саме від нестачі колагену починаються перші зміни у зовнішності? З'являються дрібні зморшки, шкіра стає сухою, волосся тоншає, нігті ламаються, а тіло реагує ниючими суглобами. Тому що це все пов'язано. Саме після 25 років організм виробляє все менше власного колагену, і з цього усі проблеми. Але є і гарна новина, це можна виправити, вживаючи колаген додатково. І саме колаген від J'erelia збирає найкращі відгуки клієнтів. Шкіра стає гладенька, волосся та нігті міцнішими, з'являється більше енергії, суглоби перестають турбувати і навіть йде зайва вага. А ще це морський колаген, який найкраще засвоюється організмом. Він дуже простий у приготуванні і приємний на смак. У складі вітамін С, гіалуронова кислота, інулін та сік асаї. Перші помітні результати уже через місяць. І саме зараз діє дуже вигідна ціна на курс. Пиши колаген і отримай третю пачку у подарунок.